Із солдатом Олександром Литвиненком прощалися сьогодні в місті Суми. Воїна, що загинув на російсько-українській війні шістнадцятого січня, відспівали в храмі дванадцяти апостолів. Чоловікові було тридцять три роки.
Олександр був відповідальним, вмотивованим, щирим, справжнім патріотом, який поклав своє життя за нас, за вас, за всю, за нашу країну, за нашу батьківщину. Таких, як він, людей дуже багато воює, але дуже їх мало і залишилось. Справжніх людей, справжніх українців.
Самий лучший, самий дорогий, самий любимий мій племянничок. Помощничок наш був. А тепер немає. Я проклинаю цю війну.
Олександр Литвиненко був водієм кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. А до повномасштабної війни чоловік працював підсобним робітником, розповів його друг Микола.
Саша был компанейским, э, любил шутить, любил музыку, э, был работящим, ну, всем помогал. Э, У него были золотые руки. Я даже его часто помо- ну, просил его помочь мне с ремонтами. Он никогда не отказывал.
Веселий такий, неуниваючий, ніколи він не унивав. Да, роботящий дуже, золоті руки, все вмів. У нього мати, одна мати, ну і дві старші сестри. Ще не встиг одружитися.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.